Ось такий в мене сьогодні стиль. Ось. Це а, в стилі оверсайз джинсовка. А, сукенка йде, ось такі босоніжки. Нафарбувала білим а, нігті. В принципі, ось так. В сумочку нічого не поміщається, крім косметики, ну, як косметичка йде, айфон сюди не, не входить. Треба менше косметики брати з собою взагалі. Тільки голову помила. Якось так. Ну, тут знімається, бачите? Ну, я так по попихах це все купувала. Ну, якось так. Викликала таксі. Ось так виглядає ця джинсовка на при, при цьому, при світлі, хоча вже вечір, а не день. Я їду трішечки прогулятися. Ось. Зараз до Тані перед цим заїду. Тому ось так, ось так. Дуже давно ніде взагалі не виходила. Ну, треба трішечки як відволіктися. Ці велосипедисти мені вже мерещаться, їх багато так. Капець. А, єдине, що не підходить мені до е, вбрання, це все ж таки босоніжки, сюди потрібні білі. От білі було б, ну, дуже виграшно. Я цю джинсовку думала брати, не брати. Це оверсайз. Бачите, вона така широкі плечі. Таксі під'їхало. Зараз я ось в такому прекрасному місці біля Польщі, біля Польщі говорю, недалеко від Кракова. Дуже мальовниче місце, дуже смачно готують, тому що це такий ресторан. Шикарне місце, насправді розкішне. Зараз п'ю каву і їм хлодик.
Так, збираюся зараз в Краковську галерею. Треба ще забронювати сьогодні білет на, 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 я не знаю, або на четверте, або на п'яте. Тобто, або це буде вівторок, або буде середа. Треба кавусю ще випити, бо щось мене вже о, веде. Я не спала дві ночі. Я дві ночі не спала, а цю ніч дуже добре спала. Ну, так крепко, поки десять, десь близько десятої сильно тут гучно по сходинкам хтось спускався. Мені треба деякі покупочки зробити перед від'їздом. Все-таки вирішила, тому що ну, вже є, слава Богу, цей песель в мене дія, закачано, все, все добре, все, все легально, все законно, все, все добре. Ось. Тому треба вирішити зараз питання, на скільки днів все ж таки буду їхати на, на, або на сім, або на вісім. Не знаю, ну там один день, ну, здається, нічого не вирішую, але мені вирішує з, з моїм спанням. Я знаю, що я буду, приїду, я буду заліпати два дня, взагалі не зможу встати. Ну, така, ось, тому. Я не вмію тут нажимати стоп на цій камері. Зараз я спробую. Мені подобається, коли можна затримувати. Тільки змонтувати можна, виходить. От я зараз нажимаю кнопочку, воно в мене не зажимається. Ну, зрозуміло, що, типу, коли е, знімаєш відео, зупин... на, ставиш на стоп, а потім е, знову вмикаєш. У мене на Xiaomi так. А на цьому нема телефоні такої функції. Плохо. Так, сьогодні погода хороша. Зараз, коротше, коротше, треба сумочку брати таку, щоб зручна була. Мабуть, цю візьму. В неї все вміщується. Але я не знаю, як вона буде пасувати до мого сарафану. Не сильно має значення, бо в мене ще, до речі, є шорти. Думаю, ні, мені, мені зручніше. Ні, я, мабуть, ось цю сумочку візьму, бо вона мені зручна. Тут в мене ще є такий гам- гам- гаманець до цієї сумочки. Ну, така.
До речі, сумочка зі Стамбулу. Та-та-та-та, тра-та-та. Покладу сюди піонзе. Піонзе, піонзе. Піньонзе. Бачите, на, на два відділи, що дуже зручно. Практично, практично. До речі, дуже зручна така розчіска, це також, ну, як в сумочку, щоб невелику класти. Дуже зручна. Ось так вона. Так собі. До речі, дуже якісна. Вона не шкрябе, не дере волосся, не, не пошкоджує його таким чином. У мене волосся дуже травмоване, ну, в мене кінчики, вони дуже пошкоджуються. А тут ще вода дуже погана. І тут треба волосся мити щодня. Ну, думаю, ну зроблю я маску для волосся. Ну, що вона дасть, якщо на, на наступний день треба знову мити волосся? Що це я таке собі торкнула трошечки. Я думаю, що це, як його? Ну, це... Ну, думаю, яка різниця, який толк з цієї маски? Ну, я розумію, там бальзам зараз. Маска класна, якщо ти не, не миєш щодня волосся. Якщо треба його щодня мити через воду. Зараз воно в мене ніби нормальне, а вже на вечір воно буде жирне. Хоча я мила вчора ввечері вже його. В Києві, ну, там в Погребах, от, де я жила, там добра вода, навіть в Києві. Ну, в плані для волосся. А тут взагалі, ну, тут ніби як пити її можна, вона не, не це. У мене утюжка немає. Думаю, що якщо утюжком це волосся, воно взагалі в мене буде, в мене кінчики просто відламуються. Кінчики самі відламуються. І це треба зістригати все. Коротше, люди, народ, що таке? Wszystko będzie dobrze. Так, треба покласти.
І з олівцем для... Тут в мене проблема з олівцем для, для очей. Я вже консультанта знайшла, говорю, допоможіть мені знайти олівець. Вона мені показує, він мені твердий, він мені йде, ну, як для брів, а тут треба, щоб м'ягеньке було, щоб зморшки собі не робити. Я, коротше, цим а, водостійкою, а, як вона називається? Підводка, а вона водостійка. І я от, я коли фарбуюся, якщо я десь торкнула, в мене тут я торкнула, я замалювала тональним кремом, може навіть видно тут. І я не можу витерти просто нічим, навіть міцеляркою не можу витерти. Ну, це тільки треба повністю таку добре-добре протирати, тоді воно витриться, але це повністю очі треба. Коротше, коротше. Тра-та-та, тра-та-та. До речі, я не знаю навіть, куди я її діла. Ні, ну в мене таке буває. Я покладу, а потім шукаю. Куди там? А низ я малюю цим. Це для, для бровей. Я, я, я тут підвожу цим, тому що немає олівця. Тут не, ну, нормально, я не знаю, де знайти. Це треба якийсь спеціалізований магазин йти, косметики, де, можливо, може тобі хтось допоможе, знайде. Тому що, ну, мені в Україні простіше, тому що там, там консультанти є на Єва, Єва, Простор, там консультанти, ти підходиш, тобі допомагають. А тут ти сама собі шукаєш. Я декілька разів, скільки я тут живу, стільки я вже переміняла цих олівців просто для очей дуже багато, і вони всі, ну, якісь дуже, не знаю. Ну, це треба просто йти в спеціалізований магазин. Шукати, розумієте? Так, ну я не знаю, куди я діла його. Не вім, не вім. Не вім, це не знаю на польському.